Доброго дня! Сьогодні третє червня. Продовжуємо наше підкормлення, підживлення нашого винограду. Це буде у нас другий етап, фактично. Червневий вже, травневий ми закінчили, як я ще повторю, додавали на десять літрів води пів столової ложки карбаміду, а зараз на даний момент ми додаємо одну столову ложку карбаміду на десять літрів води. І так само будемо підливати кожний кущ винограду по три літри. Виноград зараз виглядає на даний момент ось так. Листя зелене, азот працює, листочки файні, грона також красиві. Виноград піднімається і поживлюється нашими азотними речовинами. Зараз ми будемо підживлювати виноград, це червневий, як я повторюю, червневий другий етап до цвітіння. Період цвітіння ми не будемо підживляти, і зразу після цвітіння ми завершимо наш червневий етап, це десь в кінці червня, підживлення так само азотом, одну столову ложку на десять літрів води. Виноград, бачите, як засушливо, суха, я вже три дня не підливав, дощів немає. Зараз я прорихлю землю, щоб вода добре впітувалася в корінець, і будемо підливати. Виноград мене поки радує, азот працює, як я вже говорив. Чекаємо на нових, чекайте на нові відео. Далі почнемо після червня, коли вже перецвіте виноград, почнуться грона робитися файні. Будемо підживляти вже калійними добривами. Азот у нас, як я вже кажу, спрацював. Чекайте нових відео, коли буде, вже буду підживлювати калійними. Я думаю, що виноград піде в нас в ріст. Калій дасть йому і в грона піде підживка файна. Дякую за перегляд. Дивіться наступне відео, яке буде продовжуватись десь. Я вже не буду знімати відео, коли я там буду підживлювати після цвітіння. Така сама ж підкормка, щоб я не повторювався. А вже буду показувати відео, коли я вже буду підживлювати калійними добривами. До нових зустрічей, до побачення. Дякую за перегляд.